І кілька годин тому пролунала ще одна заява Дональда Трампа щодо події, коли російські дрони перетнули кордони НАТО. "Моє терпіння стосовно Путіна вичерпується дуже швидко". Про це президент США заявив в програмі Fox and Friends. Раніше, нагадаємо, появу безпілотників на території Польщі він називав ймовірною помилкою. Мовляв, дрони вийшли з-під контролю, коли їх збивали. Тепер же Трамп погодився, що на Росію слід чинити більший тиск, написало видання «Політико» з посиланням на джерела. Але США та Є С, мовляв, розходяться в методах. Більше про це поговоримо з власною кореспонденткою Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко на прямому зв'язку зі студією має бути просто зараз. Олю, вітаю. Ось ти і тут. Терпіння Трампа все вичерпується, вичерпується, але ніяк не вичерпається. Чи можна очікувати тепер на якісь реальні кроки з боку Білого дому щодо Кремля? І що це за конфлікт, чи непорозуміння, чи дискусії з Є С, про які, власне, пише Політико?
Та, Святе, тут насамперед дуже важливий контекст, як саме Трамп сказав, що його терпіння щодо Путіна вичерпується. Він фактично повторив фразу із запитання ведучого програми Fox and Friends, де президент був сьогодні зранку в ефірі. Ведучий його запитав, чи вичерпується, пане президенте, ваше терпіння щодо Путіна. І відповідь була: вичерпується і дуже швидко. Але справді ще напередодні Трамп називав імовірною помилкою те, що російські дрони залетіли на територію НАТО у Польщу у кількості не менше дев'ятнадцяти, до речі. Але президент Сполучених Штатів заявив, йому доповіли, що це могла бути помилка, яка сталася, коли дрони збивали. Сьогодні ж Трамп знову вдався до риторики про те, що винні у тому, що війна не припиняється, і Зеленський, і Путін. Пропоную послухати а, фрагмент його відповіді про терпіння з ефіру.
Does your patience run out with Putin?
Тож ваше терпіння вичерпується?
Так, воно ніби закінчується і закінчується швидко, але для танго потрібні двоє.
Yeah, it's sort of running out and running out fast, but it does take two to tango.
Це неймовірно.
It's amazing.
Коли Путін хоче це зробити, Зеленський цього не зробив.
When Putin wants to do it, Zelensky didn't. When Zelensky wanted to do it, Putin didn't.
Коли Зеленський хотів, Путін не зробив. Тепер Зеленський хоче, а Путін – це знак питання.
Now Zelensky wants to, and Putin is a question mark.
Але нам доведеться діяти дуже, дуже потужно.
But we're gonna have to come down very, very strong.
А, от також у своєму а, виступі сьогодні президент Трамп сказав про те, що а, могли, могли б допомогти а, санкції щодо банківської і енергетичної системи. І він це повторює вже якусь кількість часу. Він говорить про те, що Євросоюз також має вжити заходів стосовно а, російських, наприклад, того, що вони купують російські а, нафтопродукти. І а, Політико сьогодні вийшло під а, заголовком «Трамп нарешті хоче натиснути на Росію, але тепер найскладніша частина». У матеріалі йдеться про те, що цього тижня відбувалися контакти на високому рівні серед високопоставлених чиновників Є С та Сполучених Штатів. І делегація з Є С навіть приїздила сюди до Вашингтона, де провадила Переговори. Йдеться про те, що Трамп хоче, щоб Євросоюз наклав мита на Індію та Китай, які купують російські нафтопродукти. А Євросоюз має інший підхід. Вони би воліли все ж таки прямих санкцій щодо Росії. І от саме у цьому, мовляв, полягає конфлікт. І зараз сторони намагаються з'ясувати, як їм діяти у цій ситуації. Пропоную далі цитату із політиком.
Цього тижня президент США заявив посадовцям Є С, що хоче запровадити стовідсоткове мито на купівлю російської енергії Індією та Китаєм за умови, що Брюссель наслідуватиме цей приклад. Однак це економічно та політично неможливо для Є С. Такий крок суперечитиме основним принципам Є С, особливо після того, як президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн повторила свою незгоду з митами, наполягаючи на тому, що мита – це податки для внутрішніх споживачів. Запровадження мит щодо Індії, з якою Брюссель наближається до укладення важливої торговельної угоди, та Китаю, від якого його відкрита економіка сильно залежить, буде рівнозначною колосальним актом самопошкодження.
І наступного тижня президент Сполучених Штатів буде в Європі, точніше, він планує відвідати Великобританію, і, можливо, там ці питання будуть розглянуті докладніше. Свята.
Олю, ще одне запитання. В Америці, я зараз підозрюю, це чи не одна з топ-тем щодо вбивства блогера, активіста Чарлі Кірка. А чому цей злочин опинився настільки сильно в фокусі саме американської влади? Навіть сам президент Трамп сьогодні в ефірі повідомляв про те, що затримали підозрюваного.
А, так, Святе, підозрюваного справді затримали і про це повідомили сьогодні зранку. Це двадцятидворічний місцевий мешканець Тайлер Робінсон. Допоміг його затримати його власний батько, який упізнав сина по фотографіях, розповсюджених Еф Бе Ер, а також місцевий священник. За словами правоохоронців, Робертсон останнім часом, як вони кажуть, цікавився політикою. І на гвинтівці, з яких нібито був а, і зроблений оцей єдиний смертельний постріл а, у штаті Юта, було викар-, викарбувано а, гей, фашисти і лови. Але все це нам детально ще належить з'ясувати. Цей блогер був близьким другом віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса. Разом із дружиною Ушею вони напередодні супроводжували тіло Кьорка літаком Air Force Two, яким літає віце-президент Сполучених Штатів. По трапу Уша Венс зійшла за руку з удовою Кьорка Ерікою, а сам Венс символічно долучився до перенесення труни із літака. Президент Трамп теж вважає Кьорка своїм близьким другом, його обожнював Берон, син Трампа, і навіть, як розповів Трамп у Fox and Friends, просив батька організувати зустріч З улюбленим блогером, після чого був в абсолютному захваті від цієї людини. І Трамп тепер пообіцяв посмертно нагородити Кірка найвищою цивільною нагородою медаллю свободи і також відвідати похорон. Також в ефірі Fox and Friends він сказав, що сподівається на найвищу міру покарання для убивці. Як відомо, у Сполучених Штатах це смертна кара. Як популярний блогер, Кірк допоміг Трампу здобути перемогу на минулих президентських виборах. Це визнає і сам Трамп у хиткому штаті Аризона, де він мешкав. Кірк обстоював традиційні республіканські цінності, зокрема право на вільне володіння вогнепальною зброєю. І, до речі, він вкрай негативно висловлювався про допомогу Сполученим Штат... Сполучених Штатів Україні і, зокрема, перепощував твіти президента Зеленського про подяку Сполученим Штатам за допомогу і писав: «Ні, ми вам не допомагаємо і ми вас не підтримуємо».
Дякую тобі, що допомогла в цьому всьому, як завжди, розібратись. Спеціальна кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про реакцію Білого дому на останні новини з Європи і на вбивство про трампівського активіста Чарлі Кірка.